Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. Вашій увазі хочемо представити ось такий автомобіль. Це KIA Telluride, 22 модельний рік. Класний великий сімейний кросовер, 3.8 двигун, доволі потужна машинка. В Америці їх люблять ці автомобілі. Автомобіль ми купували після незначного пошкодження водою. Підтоплення було геть не критичне. По автомобілі ми провели вже багато робіт. Получається, знизу стояв блок СРС. Він від того, що попала вода на нього, він коротнув і відповідно спрацювала передня безпека. Ми замінили руль, замінили торпеду, замінили сидіння переднє, повністю все працює. Автомобіль, багато робіт проведено по ньому. Блок, кстати, СРС теж замінили, потрібно просто його підшити. Коли підшиється, оці помилки повинні пропасти. Єдине є питання, не працює цей монітор, треба по ньому розібратися. Мали цей автомобіль взагалі лишати на Америку, але не вистачає нам часу і сил, і кажу, з цією машинкою. Плюс немає дорога робота і немає насправді таких кваліфікованих спеціалістів в Україні, щоб все перевірити. Тому будемо відправляти на Україну. Автомобіль доволі класний. Тут теж у нас все працює. Стекла у нас всі працюють. А залишилося підшити блок СРС і розібратися, чому не працює цей дисплей. Так, автомобіль повністю на ходу. Ми ним особисто їздили, тестували його. Всі двері, вся оптика, безключовий доступ, фари, сліпі зони. Це все працює, ручник, двигун працює добре, коробка працює теж добре. Стоїть тут преміальна акустика. Не знаю, що якась Telluride пише. Люк. Обдув, вентиляцію теж все працює, ми його перевіряли, тестили. От. Це у нас вентиляція, це у нас підігріви. Всі ці режими працюючі. От такий цікавий варіант.